Скажи мені чесно, скільки разів сьогодні ти подумав, що твоє життя недостатньо гарне, що інші люди якось краще встигають, більше заробляють, виглядають молодше, подорожують частіше. Ти це не говориш вголос, навіть собі рідко зізнаєшся, але відчуваєш постійний тиск. Ніби існує якась секретна формула успішного життя, яку всі знають, крім тебе. І кожен день ти шукаєш цю формулу в чужих історіях, у порадах блогерів, у книгах з самодопомоги. Намагаєшся скласти ідеальний розпорядок дня, купити правильні речі, сформувати корисні звички. Але чим більше ти стараєшся, тим більше відчуваєш, що щось не так. Ніби ти граєш у гру, правила якої постійно змінюються. І найгірше, ти починаєш підозрювати, що проблема в тобі самому. Але що, якби я сказав тобі, що ти не програєш? Що ти просто граєш у неправильну гру? Гру, яка була створена не для того, щоб ти виграв, а для того, щоб ти ніколи не переставав грати. Ідеальне життя – це найуспішніший маркетинговий продукт усіх часів. Його не продають прямо, його продають через відчуття неповноцінності, через твою потребу бути кращим, ніж ти є зараз. Подивися навколо себе. Кожна реклама, кожен пост у соцмережах, кожна стаття про успіх – усе це працює за одним принципом. Спочатку тобі показують, наскільки твоє теперішнє життя недосконале, потім пропонують рішення. Хочеш бути здоровішим? Ось тобі сорок сім суперфудів, без яких ти помреш від токсинів. Хочеш бути продуктивнішим? Ось тобі ранкова рутина мільярдера, яка змінить твоє життя за тридцять днів. Хочеш бути щасливішим? Ось тобі мантри та практики, які гарантовано приведуть тебе до просвітлення. Дослідження Гарвардської школи бізнесу показало, що людина в середньому зіштовхується з п'ятьма тисячами рекламних повідомлень щодня. П'ять тисяч способів сказати тобі, що ти недостатньо хороший такий, як є. Але найхитріший трюк не в рекламі. Найхитріший трюк у тому, що тебе навчили вірити. Якщо ти не прагнеш до кращого, то ти лінивий. Якщо ти не оптимізуєш своє життя, то ти марнуєш час. Якщо ти не росте постійно, то ти деградуєш. Тепер найважливіше. Ця система працює не тому, що ти наївний. Вона працює тому, що б'є в твою найглибшу рану – страх бути недостатнім. Цей страх живе в тебе з дитинства.
Коли батьки порівнювали тебе з іншими дітьми, коли в школі оцінки визначали твою вартість, коли в університеті успіх вимірювався рейтингами та стипендіями. Тебе з дитинства вчили, що любов треба заслужити досягненнями. І тепер ти дорослий, але той же механізм працює. Ти підсвідомо віриш, що якщо ти не будеш достатньо успішним, тебе не полюблять, не схвалять, не приймуть. Тому ти й купуєшся на всі ці обіцянки трансформації, не тому, що дійсно хочеш змінитися, а тому, що боїшся залишитися таким, який ти є. Бо якщо ти такий достатньо хороший, то навіщо тобі всі ці покращення? Коли психолог Тім Кассер досліджував людей, що зосереджені на зовнішніх цілях – гроші, слава, імідж, він виявив, що вони мають нижчий рівень щастя та вищий рівень тривожності, незалежно від того, досягли вони цих цілей чи ні. Розумієш, навіть якщо ти досягнеш ідеального життя, ти не станеш щасливішим, тому що проблема не у відсутності досягнень. Проблема в тому, що ти шукаєш ззовні те, що може дати тільки внутрішнє прийняття себе. Але найжахливіше те, що з твоєї неповноцінності створили цілу індустрію. Мільярдну індустрію, яка існує лише завдяки тому, що ти ніколи не почуваєшся достатньо хорошим. Дивись на цифри. Ринок самодопомоги у дві тисячі двадцять третьому році оцінювався в тринадцять цілих дві десятих мільярда доларів. Фітнес-індустрія – дев'яносто шість мільярдів. Косметична індустрія – п'ятсот одинадцять мільярдів. Це не просто великі числа, це економіка, побудована на твоїй незадоволеності собою. Кожна з цих індустрій працює за однією схемою – створити ідеал, показати, наскільки ти від нього далекий, і продати тобі рішення. А коли ти купиш одне рішення і зрозумієш, що воно не працює, тобі запропонують інше. Не працює дієта – спробуй інтермітентне голодування. Не працює медитація – спробуй холодні душі. Не працює мінімалізм – спробуй продуктивність. Завжди є наступний тренд, наступна методика, наступна можливість стати ідеальним. А знаєш, що найцинічніше? Ці індустрії знають, що їхні рішення не працюють довгостроково. Дослідження показують, що дев'яносто п'ять відсотків дієт не дають сталих результатів. вісімдесят відсотків новорічних обіцянок порушуються до лютого. сімдесят відсотків людей, які купують абонементи в спортзали, перестають ходити через три місяці. Але це не проблема для індустрії, це її бізнес-модель. Вона заробляє не на твоєму успіху, вона заробляє на твоїй надії на успіх, на твоїй вірі в те, що наступна спроба буде успішнішою.
А тепер найпотужніший інструмент цієї системи – соціальні мережі. Вони перетворили пошук ідеального життя в щоденний ритуал порівняння себе з іншими. Кожного ранку ти відкриваєш Інстаграм і бачиш ідеальні сніданки, ідеальні тіла, ідеальні подорожі. Ти знаєш, що це відфільтровано, знаєш, що це постановка, але це не зупиняє тебе від відчуття власної неповноцінності. Дослідження Королівського коледжу Лондона виявило, що люди, які проводять більше двох годин на день в соцмережах, мають на сімдесят відсотків вищий ризик розвитку симптомів депресії. Не тому, що соцмережі самі по собі депресивні, а тому, що вони створюють нереалістичні стандарти для порівняння. Ти дивишся на чужі яскраві моменти і порівнюєш їх зі своїм закуліссям. Ти бачиш результат чужої праці і порівнюєш його зі своїм процесом. Ти бачиш ідеально підібрані моменти і порівнюєш їх зі своїми звичайними днями. І найгірше, ти починаєш планувати своє життя не для себе, а для контенту. Не їси, а фотографуєш їжу. Не подорожуєш, а створюєш сторіс. Не переживаєш моменти, а думаєш, як їх краще презентувати. Професор Шері Теркл з Ем І Т назвала це життям для аудиторії. Коли ти перестаєш жити для себе і починаєш жити для тих, хто може тебе побачити і оцінити. Але чому це все так сильно на нас впливає? Чому ми не можемо просто проігнорувати чужі життя і жити своє? Відповідь лежить у нашому мозку. Еволюція створила нас як соціальні істоти, які виживали завдяки приналежності до групи. Бути вигнаним із племені означало смерть, тому наш мозок розвинув потужну систему соціального порівняння. Дослідження нейробіологів з Каліфорнійського університету показали, що коли ми бачимо чийсь успіх, у нас активізуються ті ж ділянки мозку, що й при фізичному болю. Буквально, чужий успіх фізично болить. А коли ми отримуємо лайки, коментарі або схвалення, мозок виділяє дофамін, той самий гормон, що виділяється від наркотиків. Ми буквально залежимо від соціального схвалення. Тепер уяви, ти живеш у світі, де щодня бачиш тисячі прикладів чужого успіху, що фізично болить, і при цьому залежиш від соціального схвалення, що працює як наркотик. Це ідеальна формула для психологічної залежності. Твій мозок каменного віку не розуміє, що ті люди в Інстаграм не твоє плем'я. Він не розуміє, що їхній успіх не загрожує твоєму виживанню.
Він просто реагує болем на чужі досягнення і задоволенням на схвалення інших. І ось так створюється найжорстокіший цикл сучасного життя. Ти встановлюєш собі стандарти на основі того, що бачиш у інших. Не досягаєш їх, бо вони нереалістичні. Відчуваєш себе невдахою, шукаєш нові способи покращитися, встановлюєш ще вищі стандарти. Психолог Альберт Бандура називав це нереалістичними стандартами самоефективності, коли твої очікування від себе основані не на твоїх можливостях, а на чужих результатах. Ти хочеш мати тіло, як у фітнес-блогера, але не враховуєш його генетику, персонального тренера та фотошоп. Ти хочеш заробляти як підприємець з Ютуба, але не бачиш його десять років невдач до успіху. Ти хочеш подорожувати як тревел-блогер, але не знаєш про його борги та спонсорські контракти. Дослідження Університету Пенсильванії показало, що люди систематично переоцінюють щастя та задоволеність інших людей на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ми буквально вважаємо, що всі навколо щасливіші за нас. А знаєш чому? Тому що ніхто не постить свої проблеми, ніхто не ділиться своїми страхами, сумнівами, поразками, ніхто не показує, як виглядає справжнє життя між постами. Ти порівнюєш свою повну картину з чужими фрагментами, свої слабкості з чужими силами, свої внутрішні переживання з чужими зовнішніми досягненнями. Найстрашніше те, що в цій гонитві за ідеальним життям ти втрачаєш найцінніше – себе справжнього. Ти перестаєш слухати власні потреби і починаєш орієнтуватися на зовнішні стандарти. Не запитуєш себе, чого я хочу, а запитуєш, що я повинен хотіти. Не думаєш, що мені приносить радість, а думаєш, що виглядає успішно. Філософ Чарльз Тейлор назвав це кризою автентичності, коли люди живуть не своїм життям, а життям, яке, на їхню думку, від них очікують інші. Ти вибираєш кар'єру не за покликанням, а за престижем. Купуєш речі не за потребою, а за статусом. Плануєш відпочинок не для задоволення, а для фотографій. Навіть хобі вибираєш не за інтересом, а за тим, наскільки вони виглядають правильно. Дослідження психологів з Рочестерського університету показало, що люди, які живуть згідно з зовнішніми стандартами, мають значно нижчий рівень психологічного добробуту, навіть якщо вони успішні за цими стандартами. Розумієш парадокс? Навіть якщо ти досягнеш того ідеального життя, яке переслідуєш, ти не станеш щасливішим, тому що це не твоє життя. Це життя, яке тобі нав'язали як ідеал. Ти витрачаєш своє справжнє життя на погоню за чужим ідеалом. І коли нарешті зупиняєшся і дивишся навколо, розумієш, що прожив не своє життя, а чиюсь ідею про те, яким воно має бути.
Зупинись на секунду, подумай чесно, коли востаннє ти робив щось просто тому, що тобі хотілося, не тому, що це корисно, продуктивно або виглядає добре, просто тому, що це приносило тобі радість. Не можеш згадати, це і є проблема. Ти настільки звик жити за чужими правилами, що забув, як звучить твій власний голос. Настільки захопився оптимізацією життя, що перестав його проживати. Настільки зосередився на тому, щоб стати кращим, що забув цінити те, хто ти є зараз. І найболючіше, ти робиш це собі сам. Ніхто тебе не примушує. Ти добровільно віддаєш своє життя в заставу чужим очікуванням. Кожного ранку ти прокидаєшся з думкою не як я хочу прожити цей день, а що я повинен зробити, щоб стати кращим. Кожен вечір лягаєш спати з відчуттям, що недостатньо зробив, недостатньо досяг, недостатньо покращився. Це не життя. Це безкінечний іспит, який ти сам собі влаштував. Іспит, на якому неможливо отримати найвищий бал, бо стандарти постійно зростають. А найтрагічніше те, що поки ти так старанно намагаєшся стати кимось іншим, життя минає. Справжнє життя. З усіма його недосконалостями, але й з усією його красою. Ти так боїшся жити неправильно, що забуваєш жити взагалі. Але що, якби я сказав тобі, що існує інший спосіб, спосіб жити, який не потребує постійного самовдосконалення, порівняння з іншими або погоні за недосяжними ідеалами? Це не про те, щоб перестати рости або розвиватися. Це про те, щоб робити це з любові до себе, а не з ненависті до того, хто ти зараз. Японці мають концепцію вабі-сабі – красу недосконалості, ідею того, що найпрекрасніше в житті саме те, що воно не ідеальне, змінне, незавершене. Данські психологи досліджували феномен затишку, простого задоволення від звичайних моментів. Виявилося, що люди, які вміють знаходити радість у простих речах, мають значно вищий рівень задоволеності життям, ніж ті, хто прагне великих досягнень. Це не про лінь або відсутність амбіцій, це про розуміння різниці між здоровим ростом та деструктивною одержимістю самовдосконаленням. Здоровий ріст відбувається природно, коли ти робиш те, що тобі цікаво. Деструктивна одержимість – коли ти примушуєш себе робити те, що правильно. Здоровий ріст приносить радість від процесу. Деструктивна одержимість – лише тимчасове полегшення від досягнення результату. Здоровий ріст зберігає твою особистість. Деструктивна одержимість намагається її змінити. Тож як вийти з цієї пастки? Як перестати жити чужим життям і почати жити своїм?
Перш за все, зупинись. Не в значенні «перестань робити», а в значенні «перестань гнатися». Дай собі дозвіл бути таким, який ти є зараз, не як перехідний етап до кращої версії себе, а як повноцінної людини. По-друге, обмеж споживання чужих ідеальних життів. Дослідження показують, що навіть тижнева перерва в соцмережах значно покращує психологічне самопочуття. Не тому, що соцмережі чомусь зло, а тому, що постійне порівняння виснажує. По-третє, почни запитувати себе інші питання. Замість «як мені стати кращим?» запитуй, чого я насправді хочу. Замість «що я повинен робити?», що мені цікаво робити. Замість «як це виглядає?», як я це відчуваю. По-четверте, знайди свої власні критерії успіху. Не ті, які тобі диктує суспільство, а ті, які мають сенс для тебе особисто. Можливо, для тебе успіх – це здорові стосунки, або можливість займатися тим, що подобається, або просто внутрішній спокій. Найголовніше – зрозумій, що ти вже достатньо хороший. Не ідеальний, не бездоганний, але достатньо хороший для того, щоб заслуговувати на любов, повагу та щастя. Прямо зараз, такий, який ти є. Ти дійшов до кінця, і це вже говорить про багато. Щось усередині тебе готове до зміни. Не до чергової спроби стати ідеальним, а до чогось глибшого, до повернення до себе справжнього. Це не буде легко. Довкола тебе весь світ намагатиметься переконати, що ти недостатньо хороший. Реклама, соцмережі, навіть близькі люди можуть тиснути на тебе, аби ти відповідав якимось стандартам. Але тепер ти знаєш правду. Ідеального життя не існує. Існує тільки твоє життя з усіма його недосконалостями, суперечностями та прекрасними моментами. Не треба його виправляти, треба його проживати. Не треба себе покращувати, треба себе приймати. Не треба гнатися за чужими ідеалами. Треба створювати свої власні цінності. Почни сьогодні, не з великих змін, не з революційних рішень. Почни з простого питання: чого я насправді хочу прямо зараз? І послухай відповідь, твою власну відповідь, а не ту, яку від тебе очікують. Якщо це відео тебе зачепило, поділись ним. Не для лайків, не для алгоритму, а тому, що, можливо, хтось ще потребує нагадування про те, що він уже достатньо хороший. А якщо ти готовий зупинити гонитву за ідеальним життям і почати жити своє справжнє життя, напиши в коментарях: «Я достатньо хороший». Тепер вимкни телефон, сядь у тиші і вперше за довгий час просто побудь з собою, без планів на покращення. Просто будь.